Принесли до церкви дитятко батьки, над ним, щоб молитву звершати, щоб благословіння на довгі роки Господь міг своє дарувати. Дарунок від Бога лежить на руках, бо ж благословіння – це діти, і світиться радість у їхніх очах, не можна її утаїти. Хай Бог дасть вам мудрості, сили в житті, щоб виростити і навчити, щоб дітки хранили себе в чистоті і Богу хотіли служити. Хай ваша дитинка слухняна росте і радість та втіху дарує. Насіння у ній хай зростає святе, і життям її Бог хай керує. Здоров'я міцного бажаємо вам, хай дім ваш обходять всі біди. Хай Бог милостивий навчає вас сам, як крихітку вашу ростити. В цей день щиро просим, Отець Всеблагий, зійшли свої благословіння. Сім'ю цю від бід і нещастя укрий, любові пошли і терпіння. В молитві приносим до тебе дитя, зігрій своїм світлом ласкавим і завжди храни на дорогах життя і зрости для небесної слави. Слава Богу, что у вас родился третий ребенок. И за мою первую племянницу. Слава Богу.